Вам знайома така картина? Браслет на комоді, сережки у ванні, ланцюжок під ліжком. І навіть якщо у вас є спеціальна шкатулка для прикрас, тут нічого не знайти. Сьогодні я знайшла простий, дешевий і, найважливіше, дуже стильний спосіб, як зібрати усі ваші прикраси в одному місці. Для її виготовлення знадобиться лише дві усім доступні деталі – стара рама і сухі гілки від дерев. Я беру гілку і прикладаю до рами, зайве відрізаю. І все, наша основа для прикрас готова. Я не буду вигадувати якісь складні гачки і витрачати на них зайві гроші, а заб'ю звичайні цвяхи. Тепер гілки прикріплюю до рами. Ось так. Підсумую, на виготовлення картини для прикрас я витратила всього 15 хвилин і 0 гривень, адже використала доступні у будь-якій оселі матеріали. Аналогічну картину для прикрас можна зробити із мережева. Сміливо експериментуйте і далі. Сьогодні ми зробили справжній органайзер прикрас. Він не лише зручний, а й вишуканий і гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр. І найважливіше, тут ви знайдете свої сережки, каблучку, браслет і встигнете на будь-який захід.